Вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Богданом Янківом та командою 7eminar.com. Сьогодні обговоримо з вами повний перелік бізнесів, які мають почати фіскалізацію своїх операцій з 1 жовтня 2023 року. Почну з того, що обов'язкова фіскалізація справді почнеться саме 1 жовтня цього року. Причиною для такого є пункт 12 прикінцевих положень закону про РРО, який говорить, що підприємці звільняються від відповідальності за порушення законодавства про РРО, які були вчинені у період з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року. Це означає, що якщо після 1 жовтня у вас є розрахункова операція, яка не фіскалізується, ви будете нести відповідальність згідно із законодавством про РРО. Коротко нагадаю, що у нас діє принцип двох штрафних санкцій. Для підприємців, які не продають ризикову групу товару, тобто техніку, ювелірку та ліки, а також перебувають на спрощеній системі оподаткування, є окрема норма, яка діє до 31 липня 2025 року. За першу продажу штраф 25% без фіскалізації, за другу та кожну наступну 50%. Для решти типів бізнесу, в тому числі підприємців-спрощенців, але які продають ризиковану групу товару, за першу продажу без фіскалізації штраф 100% від суми реалізації, за другу та кожну наступну 150% від суми продажі. Загальні параметри, чому фіскалізація обов'язкова, розуміємо. Тепер рухаємося до безпосередньо процесу фіскалізації. Касовий апарат у нас може бути програмним, а може бути класичним. Касовий апарат насправді це назва в народі. З юридичної точки зору це реєстратор розрахункових операцій. Він може бути як програмний, так і класичний. Як бачимо з визначення, він реєструє саме розрахункові операції. Закон про РРО дає нам чітке визначення розрахункової операції. Нею вважається приймання від покупця готівкових коштів, платіжних карток, чеків, жетонів тощо за місцем реалізації товарів чи послуг. Тобто є три ключові ознаки розрахункової операції. Також розрахунковою операцією вважається видача готівкових коштів за повернутий товар чи послугу. Насправді, це визначення розрахункової операції сформовано ще у далекому 2000 році. А саме 15 серпня 2000 року в цей момент набув чинності великий пакет змін у законодавство щодо касових апаратів, і тоді це визначення придумали і з того часу його не міняли. Зараз на дворі маємо 2023 рік, і визначення взагалі не рухалося з того часу, і за цей час, звичайно, що можливості оплат кардинально змінилися, розвинулися онлайн способи оплат, інтернет-магазини, маркетплейси, оплата через поштових операторів та й, в принципі, інші сучасні способи оплати. Законодавець на сьогоднішній момент вирішив не міняти саме визначення, що передбачено в законі, а піти шляхом податкових пояснень, роз'яснень, трактування закону, щоб описати сучасні способи платежу і підігнати їх під визначення розрахункової операції і дати таким чином розуміти, що фіскалізуємо, а що ні.
Ми зараз з вами проговоримо кожен із способів платежів і будемо перевіряти на відповідність визначення і ознак цього визначення розрахункової операції, і також буду вам коментувати роз'яснення податківців, які підтверджують або не підтверджують думку, яка є у визначенні по закону. Відповідно, це для того, щоб підкреслити спірні моменти там, де вони в нас з вами будуть виникати. Почнемо з приймання готівки від клієнта. Це досить класичний спосіб оплати. Якщо ваш бізнес має такий спосіб розрахунку, то це, без сумніву, розрахункова операція, оскільки має ознаки з визначення, а саме приймання готівки у місці розрахунку. Тут навіть насправді без додаткового роз'яснення податківців, я не думаю, що воно нам і в принципі потрібне, тут все ясно і жодних сумнівів немає. Проте сучасні способи розрахунків можуть викликати питання наступного характеру. А що, коли підприємець отримує готівку не напряму від клієнта, а від поштового оператора? В принципі, відповідь поверхнева буде виглядати наступним чином. А яка різниця? Це готівка, фіскалізував, відзвітував і забув. Проте не все так просто, і податкова має зовсім іншу думку, на жаль. І думка ця наступного характеру. Зокрема, 11 серпня 2023 року податківці виходять з новим роз'ясненням, в якому говорять, що чинним законодавством не передбачена можливість видавати в готівковій формі суб'єктам господарювання торгівельну виручку у поштових відділеннях. Видача коштів можлива лише приватними переказами на користь фізичної особи. Отже, ми бачимо, що коли показати реєстр платежів податковій із поштового оператора, де видно, що ви отримували готівку, вони це будуть трактувати як дохід фізичної особи зі всіма наступними наслідками доходу фізичної особи. Рухаємося далі до платежів, коли ви приймаєте оплату картою. Причому я б звернув увагу, що є 4 способи на сьогоднішній момент прийняти оплату картою. Варіант перший – це застосування класичного платіжного POS-терміналу, який ми звикли бачити в супермаркетах, дотуляємо картою чи оплачуємо картою і таким чином проводиться платіж. Другий спосіб – це інтернет-еквайринг, коли ви приєднуєте до свого сайту платіжну систему і оплачують картою. Третій спосіб – це оплата картою, але через маркетплейси та їх системи розрахунків. І четвертий спосіб – це банківський еквайринг, який дозволяють оплатити по QR-коду або ж просто за посиланням. В цілому всі ці оплати під визначення розрахункової операції повністю попадають. Це приймання оплати картою, місцем розрахунків є конкретна веб-сторінка, отже, визначення розрахункової операції, в принципі, в нас сходиться зі всіма ознаками. Хочу коротко нагадати також, що вже був підприємець, який наважився проводити оплати через інтернет-еквайринг без фіскалізації, оскільки мав певну свою позицію, яку був готовий відстоювати в суді. Справа дійшла аж до Верховного суду і, на жаль, вийшло так, що Верховний суд у своїй справі чітко констатував факти, що інтернет-еквайринг – це розрахункові операції, та суб'єкт господарювання повинен генерувати розрахунковий документ із використанням реєстратора розрахункових операцій на такі платежі. Напишіть в коментарі, а чи ви проводите вже свої операції через реєстратор розрахункових операцій, які операції будете проводити, а які не будете. Цікаво буде почитати ваші думки. Коротко прокоментую пряму оплату від клієнта на користь підприємця по IBAN реквізитах. Згідно найсвіжіших роз'яснень податківців, які ми можемо зустрічати на сайті податківців, IBAN реквізити не потребують фіскалізації, навіть якщо оплата відбулася через інтернет-банкінг, тобто з додатків смартфонів чи через комп'ютер. А от з ключем картою не все так просто та неоднозначно. Податківці останній раз обновляли свою позицію щодо ключа карти аж в далекому 2021 році. Якщо відкриємо повідомлення податківців від 11 червня 2021 року, побачимо наступну думку. Продавець, оператор платіжної системи або інша особа, яка отримала оплату за товар, роботу чи послугу відповідно до умов електронного договору, повинні надавати покупцеві, замовнику чи споживачу електронний документ, квитанцію, товарний чек чи касовий чек, квиток, талон або інший документ, що підтверджує факт отримання коштів із зазначенням дати здійснення розрахунку. В даному випадку електронна платіжна система по електронному договорі – це ключ-карта, а розрахунковий документ, який має видаватися, по суті прирівнюється до того, який має видаватися внаслідок оплати по еквайрингу, тобто фіскалізуватися через касовий апарат, тому на ключ-карту фіскалізуємо оплати. Хочу звернути окрему увагу на те, що деякі банки автоматично після введення платником ключа карти перенасилають його на реквізити розрахункового рахунку у форматі IBAN. І тут, звичайно, вертаємося до роз'яснення про IBAN, яке ми проговорили, що законодавство не зобов'язує вас фіскалізувати оплати на IBAN. Тому, по суті, користуємося пільгами деяких банків, які, по суті, не можуть бути універсальним правилом, а лише зручність для клієнтів, яку забезпечили банки. Ну і, звичайно, хід сезону – це позиція податківців стосовно фіскалізації так званих накладних платежів. Згідно їхньої позиції, якщо поштовий оператор вам напряму скидає гроші, фіскалізація не потрібна. Якщо поштовий оператор лише носить функцію і робить функцію доставки, тобто є експедитором, а оплату робить третя організація, ви повинні фіскалізувати такі платежі. Можемо тепер чітко розуміти, які платежі потребують фіскалізації, які не потребують, бо є однозначні позиції податківців, хоча закон про РРО дійсно недосконалий. Приймання готівки однозначно фіскалізуємо. Приймання через еквайринг на сайті, маркетплейсі, QR-коди обов'язково фіскалізуємо. Оплата на ключ-карту фіскалізуємо, але якщо банк перекидає автоматично на реквізити IBAN, то можна не фіскалізувати. Знову ж таки, оплата на реквізити IBAN, само собою, не фіскалізуємо, це вже усталена позиція. Ну і найгірше те, що фіскалізуємо, якщо платежі йдуть після платою на рахунок підприємця від третьої організації, а не поштового оператора, то відповідно такі платежі фіскалізуємо, а готівку поштових операторів взагалі приймати заборонили.
Якщо вам був корисний випуск, ставте лайк, діліться з колегами та підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На вашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. І якщо ж ви б хотіли ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, а також беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші питання. Щоденно поповнюється база документів, різних зразків, а також доступні калькулятори та довідники, якими ви можете повністю вільно користуватись. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей! Побачимось в наступних відео.
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.